Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Е, Сьогодні е, двадцять дев'яте квітня, і ми чуємо слово з одинадцятого розділу Євангелія від Матея. Е, Сьогодні свято Святої Катерини Сієнської, і якраз це слово дуже добре підходить до неї. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: "Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем. Ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вам дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий." Ось таке слово ми отримав сьогодні. Так. Ці немовлята, про які згадує Ісус сьогодні. Це грецьке слово непіос означає немовлятко, грудну дитину, дитину, яка повністю залежить від своїх батьків. І, в принципі, як ми дивимося на християнське життя, брати, то помічаємо, що ми усе життя дозріваємо до того, щоб стати як діти, насправді, на старість. На старість людина стає як, схожа на дитину, немічна, залежна від інших, <clears throat> просто так, як знову, так як ми народилися, так і ми, і ми теж в такому стані, в принципі, відходимо з цього світу. Звичайно, Ісус, коли каже, що маємо бути як діти, то не, не хоче, не, не підтримує такого інфантилізму дитячого, дитячого незрілості, ні. Але певні риси дитинства чи дитини має бути в нашому духовному житті. Давайте подивимось на декілька таких рис. Перше, дитина не, означ... не знає мір, обмежень, коли просить і чогось бажає. Як хоче, то хоч би це було, знаєте, ну, якесь божевільне. Вона цього хоче. Хоче зірку з неба, то хоче просто. Ні? Вона вміє просити про великі речі насправді. Свята Тереза від дитяти Ісуса, вона просила Бога, щоб вона в церкві могла бути найбільш тому, на найгарнішому місці, в серці церкви. Вона каже: "Я там хочу бути". Да.
Мати Тереза Калькутська говорила, що як буде святою, то вона буде покровителькою від е, таких труднощів у вірі, такі, такої темряви е, віри. І тому теж е, таке запитання: якщо ти маєш собі менталітет дитини, чи ти вмієш бути такий, знаєте, необмежений, трохи такий божевільний, просити просто, не обмежувати себе, просити про великі речі, як дитина. Стань так, подумай сьогодні. Друга така риса дитини, вони, напевно, покриваються, це, це, є, це є просто така безпосередність дитини. Так. Звичайно, ми не забуваємо, що Бог є Богом, і ми з Богом спілкуємося з перспективи людини. Ні? Але бачимо, що, що ми все ж таки коханими Божими дітьми. Ні? І тому з Богом треба спілкуватися, і Мойсей навіть в такій ступені спілкувався з Богом, що навіть сварився з Богом. Да, і йому було важко, то він казав Богові про це. І Мойсей міг собі дозволити таку, таку щирість з Богом, відкритість, ні? Бо знав, що розмовляє з другом, з приятелем. А якщо ти любиш твого співрозмовника, то ти можеш йому все розказати, якщо його поважаєш. Як це буде людина, чи як це буде Бог, все можеш йому розказати. Чи вмієш бути з Богом щирий, щира? Чи ти в змозі відповісти Богові, розказати про все, що тебе болить, і так далі. Напевно, така третя риса дитини – це така довіра дитини. Дитина знає, що тато є кимось найбільш розумним, сильним. Він все може. Да. І якщо дитина про це знає, то чому ми, християни, про це не знаємо? Що маємо могутнього тата на небі. Він все може. Довірся йому, попроси його і розкажи. І не сумнівайся. Да. Маєш проблему, зразу біжиш до свого тата і кажеш: тато, спасай, рятуй мене, захисти мене. Маєш брата Ісуса, який тебе так полюбив, що життя за тебе віддав. І тому сказати: Ісусе, візьми цю справу в свої руки. Маєш мир в серці, бо знаєш, що Бог все вирішить. Не? Все віддаєш йому, і він, якби, ну, він все вирішує, і все від нього залежить. Не?
І важливо, знаєте, як ми свої справи віддаємо Богові. Бачите, коли дивимося, кому Бог найбільше свої справи віддав, то бачимо Йоанна Хрестителя, людина, яка одягнена в смердючі шку- ш- шкури верблюда. Е, ну, ну і сьогоднішня покровителька навіть свята Катерина Сієнська. Уявіть собі, ну, може, вона не була матеріально бідною, це були міщани, але в неї в родині було двадцять п'ять дітей, вона була передостатньою дитиною з двадцяти п'яти дітей. І сестра близнючка померла е, при родах. Е, жила в чотирнадцятому столітті і жила коротко, тридцять три роки тільки. А знаєте, після її смерті сварилися між собою Сієна і, і Рим. Так сварилися, хто має право в себе тримати мощі Катерини. Так сварилися, що розділили і тіло, і голова і в, в Сієні знаходиться, а решта тіла в Римі. Ну, так. Цікаво, що вона є покровителькою Європи. Італії, звичайно, але Європи. Та молода дівчина, вона шокує нас <clears throat> такою довірою і відкритістю на Бога. Вона знала, що Бог її любить, і, і вона просто робить все, щоб виконати волю Всевишнього. Вона жила в такому важкому періоді, тоді, пам'ятаємо, вибрали папу, якого частина кардиналів не сприймала, і папа втік тоді в Авіньйон і попросив покровительства Франції. Це теж недобре, на жаль. І тоді вибрали другого папу, так званого антипапу. В принципі, пізніше вибравши і третього, знаєте. Це був кошмар. Хто очолює церкву? Не? Болюча така рана. І Катерина Сієнська молилася і розпізнавала Божу волю. І вона розуміла, що вона має діяти. Ця проста дівчина, слухайте, в тому часі, зараз, знаєте, би жінка писала до папи римського якесь там своє, ну, то би так підозріло на це дивилися, не? А тоді, в середньовіччі, не? Молода дівчина Пише до папи і, і пише прямо: ти боягуз, ти боягуз, ти вертайся з Авіньйону в Рим, там твоє місце, бачиш, що відбувається в церкві. Церква розділена на, на різні фракції. Кожен собі папу вибирає. Не? Так не може бути. Не? Це гріх. І тому і папа послухав святу Катерину Сієнську, переконаний в цьому історики, що вона мала суттєвий вплив, серйозний вплив на те, що він вернувся з Авіньйону в Рим. Бачите, проста людина, слабка, але як дитина довіряє Богові. І це вказівка для нас сьогодні, брати і сестри, щоб ми не сумнівалися, що Бог і нас кличе, що ми сьогодні можемо робити великі речі, що Боже провидіння може на, вживати нас. І історія Давида нам теж тут е, дає багато світла. Коли пророк Самуїл прийшов додому е, Давида, то там були його брати, семеро братів, і батько представляє пророкові тих крутих хлопців, воїнів в армії Саула. Але Самуїл каже, жодного з них не вибрав. І тоді каже, ну ще є наймолодший, але він пасе овець, його немає в хаті. І пророк Самуїл каже, треба його покликати, без нього не будемо святкувати. І коли він прийшов, <clears throat> побачив хлопця, схожого на дівчину, був гарний, на обличчі, як так, ну, так характеризує Біблія трохи, що похожий на дівчинку. І він його сміялися, напевно, принижував. І там наймолодший, це слово, яке там вживається, єврейське, воно означає не тільки наймолодше, а так і найгірший. Воно означає якісь лахмани, такі рештки, непотреб такий. То він, він ну, так ставився до Давида вдома, що там ніхто, а Бог бачить в ньому потенціал неймовірний. Бог каже, я вибрав його. І він, цар Давид, створив могутню державу. І цар Давид дав нам псалми, принаймні деякі. І цар Давид показав нам теж навіть образ навернення, бо він був грішною людиною, але показує, як покутувати, як каятись перед Богом. І, ну, дійсно, саме ця слабка людина показує нам, як, як ставитись до Бога. Тому сьогодні просимо святу Катерину Сієнську, реально, цю дівчину, дуже відважну жінку, щоб допомагала нам відкриватися на Духа Божого, щоб був знаряддям Бога, слухайте, бо, бо церква потребує нових <clears throat> послідовників Ісуса Христа.
А такою була теж і Катерина Сієнська. Потребуємо нових свідків Ісуса Христа, як Катерина Сієнська, які відважно будуть говорити, давати свідчення. І моліться сьогодні, щоб, щоб церква проповідувала Слово сильно, так переконливо, щоб люди почули, що спасіння тільки в Ісусі Христі. Гарного дня вам бажаю і відваги, не бійтеся.